Доброго вечора, студія, доброго вечора, Олена, доброго вечора всі глядачі Першого місцевого.
Будуть там на горі Партія регіонів розуміти. Ще ми маємо з вами таку інформацію з Києва.
В ці хвилини відбувається народне віче біля обласної державної адміністрації, яку, власне, урочисто залишили бійці УНСО та Правого сектору.
Там уже формують домовленості, буде новий уряд, будуть нові люди в уряді, буде переформатовуватися, скоріш за все, більшість в парламенті.
Зробили вони це на прохання голови Народної ради Михайла Кирилова одразу після його звернення.
Ми цього всього чекаємо, не можемо дочекатися. Ну, зрозуміло, що кулуарні якісь там домовленості, ми б хотіли їх чути, бачити, але якщо досягнено буде компромісу, принаймні не буде допущено кровопролиття.
Люди провели бійців з приміщення облдержадміністрації коридором слави. Зараз в приміщенні лишається кілька громадських активістів, працівники міліції, які охороняють приміщення.
Це на даний момент дуже важливо. Отже, сьогоднішнє віче розпочинаю я, Андрій Рогачук, хто мене ще не знає, координатор студентів Євромайдану.
А самі бійці Правого сектору і УНСО говорять про те, що вони відступають на місця постійної дислокації, адже революція, на їх думку, ще не закінчилася, і за потреби вони готові будуть повернутися, так би мовити, в стрій.
І для того, щоб офіційну таку от церемонію сьогоднішнього прощання за цими барикадами, з цим приміщенням, тому що ми будемо знову в центр подій переключати на Майдан, там в центрі, де більше народу, куди йдуть пішоходом.
Приємним є те, що, ну, принаймні мене приємно вразило те, що громадські активісти самотужки прибрали другу лінію барикад і навіть позамітали, прибрали після себе на Майдані Просвіти перед облдержадміністрацією.
Тут ми залишаємо на варті депутатів Народної Ради і представників громадськості.